Вітаю, друзі, двадцять шосте травня. Я володів цією інформацією раніше, але не хотів її робити публічною до завершення обміну. До того, як в Україну повернуться наші захисники. Все-таки повернення будь-кого з ворожого полону – це дуже і дуже добре. І я вітаю всіх, хто повернувся з російського полону. Але я хочу, щоб українці знали страшну правду про цей обмін. Я хочу, щоб українці, рідні і близькі тих, хто в полоні, знали, як і кого здали зелені гниди під час перемовин в Стамбулі. Отже, перше, ніхто ні про який обмін не домовився б, якби не представники Туреччини, які, розуміючи, що перемовини в Стамбулі закінчуються взагалі нічим, запропонували хоча б зробити обмін. Але Росія поставила умову, і зелені гниди на неї погодились. Умова виглядала так, і вона була виконана. Обмін відбувався за цією російською умовою. Росіяни надали список тисячі, яку пропонують віддати Україні вони. Ця тисяча не обговорювалась. От захотіли віддати людину, яка з ножем хотіла в полоні різати захисників і прислужувати окупантам, і віддали. І я думаю, там ще не одного віддали, хто виявиться, чи не одну, хто виявиться консервою. А жодного азовця не віддали. Жодного з тих, кого хотіла повернути Україна, хворих на туберкульоз, на інше, нікого не повернули. Бо список тих, кого передавала Росія Україні, не обговорювався. Це була вимога Російської Федерації. Я це знаю від людей, які працюють над обмінами не перший день.
Далі. А от Україна тих, кого віддавала, цей список узгоджувався з російською стороною. Вони брали тільки тих, хто їм потрібен, на кого вони вказували пальцем. Уявляєте собі? Це одна страшна правда. Друга страшна правда. Денис Прокопенко, командир Азова, якого самого поміняли з полону з Туреччини, де він був по-чесному полоні, каже, що цей обмін схожий на знущання з тих, хто четвертий рік перебувають під нелюдським тиском у російському полоні в найгірших умовах, з їхніх рідних, близьких і побратимів, з тих, кому давали гарантії, та хто мають абсолютне право бути в пріоритеті на обмін, тому що вони вийшли в полон не за власним бажанням, а за наказом вищого командування. З них поміняли ноль. Жодного азовця серед тисячі обміняних. Це ганьба для всієї нашої держави. Я не вірю, що влада зацікавлена в поверненні азовців. Якщо обмінами четвертий рік неефективно займаються одні й ті самі люди, каже Денис Прокопенко з позивним Редіс. Каже, але не все. Він не називає прізвищ. Він не говорить, хто телефонував і віддавав наказ здатись в полон. Я точно знаю, що серед тих, хто телефонував, ну, з'єднувався по зв'язку, по рації, з'єднувався з Азовсталлю тоді, чотири роки майже тому, був верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Чому Денис Прокопенко не апелює до того, хто віддав наказ? А далі. Вони всі сказали: виходьте, здавайтесь. Ви в пріоритеті на обмін. Чому Зеленський, який є зараз верховним головнокомандуючим, не дав директиву тим, хто веде перемовини за обмін, в даному випадку Умєрову, який очолював українську делегацію в Стамбулі, чому він не дав йому директиву, що мінімум десять відсотків від тих, кого будуть міняти, мають бути люди, які за його, Зеленського наказом вийшли з Азовсталі. Чому не називає Денис Прокопенко Редіс Умєрова, міністра оборони? Чому всі ці гниди військово-політичні, які казали, здавайтесь, вцілійте, все, ми визволимо вас з полона, чому ніхто з них не говорить про жодного полоненого? Денис, Редіс, поча... е, настав час говорити правду, не напівправду, не якась там ефемерна влада, а конкретні прізвища: Зеленський, Умєров, Буданов. Хто зараз відповідає за обміни? Чому серед обміняних немає жодного захисника Азовсталі? Жодного азовця? Те, що відбувається, це просто знищення. Це денацифікація, допомога Путіну. Путін же каже, вони всі нацики. Давайте допоможемо, виконаємо план по денацифікації. Так це виглядає, а? Зеленський. Ну і нарешті, третя страшна правда про цей обмін. Далі обміни будуть проходити взагалі під диктатом Росії. Так? Вони будуть визначати, кого міняти. А ще страшна правда в тому, що в нас обмінного фонду нема. У них, наших полонених, в рази, просто в рази більше. І нарешті, як кажуть, гірка така вишенька на тортик. Обміну не підлягають засуджені за тероризм, тобто полонені, які взяті в полон на території Курської області під час Курської операції, а точніше Курської авантюри Зеленського. Тобто Зеленський Сирський, Стефанчук відправили українських воїнів виконувати завдання в Курську область. Верховна Рада не проголосувала використання Збройних сил за межами країни і дала можливість противнику, росіянам, розглядати наших воїнів, взятих в полон в Курській області, як терористів. Це пряма відповідальність, це воєнний злочин Зеленського, Сирського і Стефанчука. Воєнний злочин проти власних Збройних сил України, проти власного українського народу. От вам правда про вчорашній обмін, в ході якого в Україну повернули росіяни кого захотіли і кого вони захотіли забрали, в результаті якого жодного захисника Азовсталі, жодного азовця повернуто не було. Обмінний фонд закінчується, а полонених українських воїнів в Курській області оголосили терористами. Ось ціна правління зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.